У Житомирі розколюється двоповерховий будинок на вісім квартир. За кілька днів стіни вкрилися тріщинами. В деякі з них пролазить рука. Люди з квартир виїхали. Коли повернуться та чи повернуться, взагалі не знають. Чи є шанс врятувати їхні оселі, розкаже Анастасія Бабіч.
Вот, посмотрите, что делается. И вот это
У цій квартирі Антоніна Кириченко живе від народження. Нещодавно розпочала ремонт, але встигла впорядкувати тільки одну з кімнат.
труба была прорвана, просто как бы у нас. Эту ночь мы уже здесь не ночевали, потому что трещала прошлую ночь до такой степени, что было просто страшно. Почти ничего не было, вот так чуть-чуть. Ночь проснулись, трещина сверху была маленькая. До вечера уже, до утра, получается, сегодняшнего дня. Посмотрите, что этого не было. И вот, и до конца ушла полностью. Мы вчера ходили, все сдержались за сердце, потому что, ну, жалко, просто жалко. И сидишь и не знаешь, что забирать, что хватать в первую очередь, куда бежать.
Мешканці будинку звинувачують міський водоканал. Кажуть, комунальники задовго шукали місце прориву водогону. За три дні вода підмила фундамент.
Через дырку можно просунуть руку на улицу. Кусок потолка упала в подъезде. То есть находиться здесь вообще невозможно.
Керівник Житомирводоканалу пояснює, вентиль, який перекриває водопостачання, під асфальтом на глибині півтора метра. Однак погоджується.
Я відповідаю тільки за дії своїх працівників, і, на жаль, я бачу, що в даній ситуації вони не спрацювали оперативно, тому з ними буде окрема розмова.
Через аварійну ситуацію в будинку вимкнули газ та електрику. Мешканці восьми квартир виїхали зі своїх осель до родичів. А тим, кому нема куди їхати, влада запропонувала місця в комунальному готелі. Саму ж аварійну будівлю обіцяють відремонтувати.
Це як мінімум буде стягнення будинку по фасаду швелером, потім будуть ще тяжами стягуватись. Ну, я так розумію, ще зачіпимо, мабуть, покрівлю. Буде капітальний ремонт будинку, в тому числі заміна, капітальний ремонт покрівлі.
Скільки триватиме такий ремонт, у міськраді не кажуть. Анастасія Бабіч, Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Першому.